Вітання. дев'яте лютого, двадцять четвертий рік. Сад при монастирі Італія, де нас дев'ятьох українців прихистили. І я сиджу під дев'ятисотрічним оливковим деревом. І проводжаю захід сонця. Вже відзняла одне відео, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо, те, що важливо. Нехай твоя мудрість говорить через мої уста. Дійсно, є дві мудрості. Мудрість миру цього, світу цього і мудрість Божа. В Божій мудрості все славить Бога, да? Як підтвердити, як провірити? По ділам, да? От кажуть, по ділам. Ну, от перевіряємо, на, на якому місці стоїть Бог в тієї людини. От вона зробила діла. Зараз благословена пісня «Мама Тереза». І по ділам, да? Тож, мама Тереза дійсно славила Бога і ділами, і словами. А, вона не возвеличила себе, що я тут, понімаєш, така спасительниця. Ні, вона робила діла, які її побуждав робити Дух Святий. Да? Хоч в Біблії написано, ділами також не спасетесь, а приймаємо Ісуса Христа і Його жертва а, за кожного з нас. Да? Він взяв гріхи всього світу до кінця цього світу. Ось такий парадокс. Багато навіть дивуються, як то. Ну, тобто, до кінця нашої смерті вже гріхи заплачено, ціна, да. Важливо прийняти. І коли ми приймаємо, то ми змінюємося від сили в силу і в славу в славу. Ми ще не значимо, що ми вже там святі, да? Але йде процес, йде школа така духовна. І важливо дійсно духовні уроки. Um, певний період, коли була я в протестантській церкві, там певного напрямку, і носила довгі спідниці такі, да, там якісь штани такі вільветові. О, мій брат тоді сказав: о, Світа, подивись, які там модні тренди, моя дружина за тим слідкує. О, ну, якби в мене було таке сприйняття, як Ш-, <laughs> як Коко Шанель, да? Модно те, що я ношу. О. Але вчора Дух Святий таки побудив подивитися, думаю, а дійсно, що щось таке придумав цей світ, да? І Ну, Дух Святий побудив мене то глянути, бо я колись згадала про, про тему цього пантона і взагалі про як водяться тренди, да? І, наприклад, там одна така була тема, що, наприклад, дивляться, світу не хватає тепла, немов, да? І вводиться в моду там теплі в'язані кофти, а, або теплі кольори. А, і отже, пантон – це такі кольори, да, які вони будуть модні, скажімо так, на певні сезони. І вони досліджують, які кольори носять там в місті, там, там, які покази нові, да, використовують які кольори, потім вже вони там призначають, буде такий, такий і такий, да? Наскільки там вони моляться чи не моляться, але Бог допускає то. А взагалі хто колір створив, кольори світу? Ти, Боже, створив то все, так. О, я там одну, о, там одна жінка вела також це аналіз там трендів, один з трендів такий називається абсурдний тер, тренд, типа, ну, якийсь дивний, скажімо так. Тобто, ну, вона так цікаво пояснила, що це, типа, вам позвонила мама, ми вибігли в тому, що там під рукою було, можливо, навіть в тапочках, да? І в спортивних штанах, і в пальто. А, ну, щось таке виявляється в моді, да? Іноді я тут по саду хожу, щось в такому <laughs> дивному, смішному, да? А, і Дух Святий мені е, е, каже, поділися цією інформацією і доєднай ще духовне. А як доєднати оця абсурдність, да, оце дивне оце? А, а дивне воно отаке. А, а, було е, сказано, що, що треба ходити навколо стін і трубити в труби. Ну, тобто воїни е, з мечами, з усім, да, просто ходіть навколо єрихонських стін. А, абсурд абсурдів, да, тобто, якби так. Або ви зараз перейдете через море, да, як, ти, як ми перейдемо, як воно підніметься, ну, тобто ззаді он там за нами біжуть, а спереді море. Але тут проявляються абсурдні ситуації, немов, да, але Бог приходить і, і виводить. Да? Ми всі пригадуємо також той серіал про а, Про Катю Пушкарьову, да, дівчина, яка була чиста серцем, да, вона не слідкувала за трендами, вона слідкувала за тим, щоб там правильно йшли діла, да, там, де вона працювала, да, і акцент на тому зовсім не ставила. А, і в тебе, Боже, дійсно, ти перший, хто створив всі кольори, ти перший, хто створив ідеї, да, даєш ці ідеї. Ну, а нечистивий, на жаль, цей Люцифер, да, він присваює собі то все, да, і скажає, змінює. Навіть нещодавно слухала, здається, Олександр Бойко, він там брав інтерв'ю в жінки, яка сексопатолог, да, і, відповідно, там другої жінки, яка приймає пологи, і вона розповідала, ну, і все це з християнської позиції, точки зору, да, про тему сексуальних відносин, що таке це є, і що таке, і що ліпше все-таки це кохання, да, з коханим чоловіком. А світ, він іскажає, нечестивий іскажає це. І вона говорить, що ті, хто надивилися того всього бруду, да, на жаль, в них інші картинки, інше бачення. І вони дивляться із грязю, скажімо так, у них ніби там певні очки, да, і, і треба ці очищення. І сьогодні слухала благословені притчі. Одна притча, ну, там тема а, в чому, що учень е, підійшов до старця, здається, мудреця, ну, так, в загальному пишу. А, ну, там е, Коран е, описується, що він його читає, але не, в нього вилітає. Одне вухо влітає, друге вилітає. От він каже, ну що ж таке, я почитав, і воно вилетіло. І він сказав, візьми цю корзину, да? А, і піди на, до, до річки і набери води, принеси мені. Ну, він так, а, а перед цим цю корзину вона була наповнена вуг, вуглями, да? Вуглі він висипав, да? І учень пішов і не, він не встигав, якби він так метеором і ракетою не був, щоб добігти, да? Воно виливалось крізь ті дірки. А, і потім така мудра істина в кінці, да, коли він прийшов, каже, отак і так, ну не виходить набрати води. І те, а він каже, ну нічого не вийшло. Він каже, та все вийшло. А то як? <laughs> Я не приніс води, як ти хотів, да? Каже, да, ти не приніс води, але ти помив кошик, бо він був дуже брудний. Отак і наші душі, коли ми читаємо Боже Слово, да? А, до речі, в Корані П'ятикнижжя Мойсея теж включається, да? Не забуваємо, всі діти Бога, да? Один Бог створив цю землю, да? Ісус за всіх пішов на хрест. І читаючи мудрість Божу через книги, да, які Дух Святий побуждає читати, ми дійсно очищаємо свої душі і серця, і інше бачення, чистіший погляд, чистіші серця, чистіше сприйняття цієї реальності. А тож, пам'ятаємо, що Боже Слово, воно дуже важливо. Шукайте духовних наставників, вчителів, через яких Дух Святий також буде очищати. І вся слава тобі, Боже, ти номер один. Сподівається на мене і на кожного, хто дивиться, дивитиметься це відео, слухатиме. Вся слава належить тільки тобі.